Дивимося, власне, на поле. Тут на що одразу хочеться звернути увагу. У нас сьогодні грає дві команди, і хоча прізвисько і кольори СК Полтави малиново-золоті, але основна їхня форма чорно-біла. Ми розуміємо, що це кольори так само Луганської зорі. Тому ось е- таке потрійне желе сьогодні у зорі і чорні білі кольори зверху, але доведеться грати фактично у кольорах Полтави знизу, тобто шорти такі малиново-рожеві. Ну і налаштування обох колективів, відповідно, новий екзамен для Полтави. Як після цієї паузи знову повертатися до ритму прем'єр-ліги? Хто бачив інтерв'ю Марусича перед грою, той казав, що так, у кубку грали, але грали вони проти аматорської команди. Там можна було якраз війти в цей ритм і підготуватися до того, аби зайти до ритму прем'єр-ліги. Тобто різниця, звичайно, відчутна. Хоча кубок показав, що не кожен аматор серйозно там поступається клубам У П Л. Ну і Зоря. Знову ж таки, більше в чорних кольорах, будемо за цим слідкувати. Вони продовжують атакувати. Передачі на Артема Слесара, той штрафному майданчику на Будківського. Перший же удар і м'яч у воротах. тридцять восьма секунда, якщо не помиляюся, якщо зловив правильно хронометраж, але точно це перша хвилина. І Пилип Будківський. Будь ласочка, ось вона, бомбардирська якість, яка нікуди не поділася. Здавалось, не найзручніша позиція, але так елегантно кивнув цією ногою нападник Луганської зорі і максимально швидко, наскільки то тільки можливо, Зоря виходить вперед. один нуль. Це, якщо я правильно пригадую, мабуть, найшвидший м'яч цього сезону в українській прем'єр-лізі. Яков Башич і Джордан, мабуть, одні з найкращих майстрів гри головою, але тут момент виникає в Полтави, удар лежачий, повз ворота пролітає м'яч. Як стільки гравців Полтави зараз опинилося перед ворітьми? Ну, можливо, Зоря не втримала офсайдну пастку, але там перевага в чисельності була просто домінантною. Ідеальна подача від Плахтиря, не влучає першим дотиком так, як слід по м'ячу Вівдич. Хахльов, бачимо, частенько навіть в опорній зоні. Зараз ледь-ледь не помилився Валерій Восконян. Точно на ногу вже йому набіг. Артем Слесар вімкнувся тут і не вистачило буквально кількох сантиметрів. Це Деян Попара при володінні віддає на Маткевича. Маткевич один в один, звичайно, може обіграти і обігрує. Пробиває по воротах, але саме в те місце, де стояв Валерій Восконян. Ось ця вибуховість флангів луганської команди. Ну і як вистраждав зараз цей м'яч Деян Попара. Так що це вже максимально збита команда, у якої механізм має працювати як годинник. Подивимося при стандартах. Що тут буде? Подача на Джордана, звичайно, найнебезпечніший гравець Зорі при стандартах. Їх два. Тут фактично є в луганського колективу. Спереді це Пилип Будківський, а той, хто підключається ззаду, це Джордан. Тоді зараз Зоря атакує, можливо, якраз наврочу другий забитий м'яч для луганців, але поки що відкладається ця місія для колектива Віктора Скрипника. Денис Галенков чітко в підкаті працює. Роман Саленко. Ось так, лише притримуючи за футболку.
Вдається втримати. Височенна передача. Будківський під ближню стійку встигає скластися Валерій Восконян. Перевисити, перебороти суперника в таких м'ячах. Це стихія Пилипа Будківського. Коли, здавалося, цей м'яч падає вічність, можна приготуватися, можна згуртуватися оборонцям. Подача з кутового. Знову є шанс у Зорі. Удар Артема Слесара. Зараз з близької відстані, але в площину воріт не влучає. Дев'ятий номер луганської команди. Знову туди, в напрямку Джордана. Вкотре ми бачимо, що йдуть подачі. Далеко грузить на чужу половину. Можна відібрати. Є це відбирання. Роман Саленко розвертається. Саленко самотужки піде обігрувати суперника. Скидка під удар. Мічин! Браво! Браво, Петер Мічин! Браво, Зоря! Знову все як по нотах. І ця мелодія звучить без жодного фальшу. Як же легко все сьогодні виходить у луганської Зорі. Без енергозатратного режиму, але ось так комбінація дійсно звучить як мелодія. два нуль. Зоря попереду. Ну і тут же ця мелодія може перетворитися на певний похоронний марш для Полтави в цьому поєдинку. Але ще грати та грати. Роман Саленко дуже класно тут і отримав передачу. Ось тут просочився поміж двох партнерів і п'ятою віддав дуже гарно на Петера Мічина. Ну і тут на реалізацію, на техніку, як кажуть в вуличному футболі. Мічин та Будківський регулярно залишалися головною атакувальною силою для команди. Зараз знову провал в обороні Полтави. Слесар забігає в штрафний. Слесар! три нуль! Зоря неймовірно розбирається. Ну і дійсно перестрілює зараз Артем Слесар команду суперника. тридцята хвилина і три забитих м'ячі від луганської Зорі. І тут знову все дуже і дуже просто виглядає для луганців. Пам'ятаємо легендарну фразу, що футбол – це проста гра, але найскладніше грати в неї просто. Зорі сьогодні це вдається. Турбаєвський перед гольова передача. Ні, гольова передача. Тут взагалі не було ніякого дотика. Збирає Башича, але вже встигає повернутися Зоря ледь не всією командою до свого штрафного майданчика. Удар з далекої відстані, Турбаєвський на місці. Перевірити, що взагалі з реакцією Турбаєвського. Пам'ятаємо, що в Полтави ось до цього удару не було жодної, жодного пострілу в площину воріт. Але в Слесара був, і знову він несеться, програє цю боротьбу Бужин. Слесар віддає на Будківського, ударна позиція Пилипа, але так по хокейному вже лягають під нього захисники СК Полтави, і це дає свій результат. Тут бачимо, скільки вільного простору, яким користується зараз Зоря, і яким може скористатися. Ось такий навіть удар по воротах виконати. Фіксуємо, так? Перший удар від Немані Анджушича.
І знову згадуємо ось цей квадрат, цю зону опорного півзахисника Полтави. Обстукався з Марусичем. Далі можна продовжити. Ось тут є зона, якою можна скористатися. Простріл низом. І зараз проходить м'яч абсолютно повз усіх. І захисники Зорі подивилися, супроводжували поглядом цей польот м'яча. І так само дезорієнтували атакувальних футболістів Полтави, зокрема Дениса Галенкова. Тому можна зрозуміти розчарування з сьомого номера СК Полтави. Ну, навряд чи б десь хтось розраховував, що тут одразу повз трьох пройде цей пас з правого флангу. І зараз знову проблеми в СК Полтави. І шанс на дебютний м'яч для Анджушича. І він це виконує. чотири нуль. Зоря продовжує трощити СК Полтаву. Ну і скільки? десять сорок шість. Знадобилося боснійському легіонеру Зорі, аби вразити ворот свого суперника і забити свій дебютний м'яч в українській прем'єр-лізі. Що, будемо говорити про якусь е, тренерську чуєчку від Віктора Скрипника? Ось так це було чергова простесенька помилка від захисника СК Полтави, навіть півзахисника Євген Місюра. Не зіграв у м'яч. Все, що від нього вимагалося в цьому епізоді, будь-як у нього зіграти. Чи в аут вибити, чи поконтролювати, але стегном не прийняв, і для Анджушича все було максимально легко. Знаходиться на третьому місці в боснійській лізі. Минулий чемпіонат боровся за виживання, і у боснійській лізі якраз таки Анджушич також відзначався забитими м'ячами. П'ять їх у нього, але є підбирання за Слесарем. Самотужки знову повз двох, немов ніж крізь масло. І тут Мічин, і знову ось ця зона центрального атакувального півзахисника. Шанс на дубль зараз для Анджушича. Удар! Стійка! Рятує Полтаву. Це ще не кінець. Давайте продовжимо, давайте завершимо цю атаку. Мічин так само не б'є, чи все ж таки б'є? Ну, ну, напівудар, напівподача вийшла в Петера Мічина. Звичайно, розібралися серб та боснієць. Холоднокровно, нічого не скажеш. Проходить атака правим флангом від Полтави. Лівим, перепрошую, звичайно ж, і проходить і далі. Вівдич, ударна позиція, Вівдич, добивання, і все ж таки Полтава забиває. А, серйозно розслабилися луганці. І не дарма ось ці рейди регулярно виконував Микола Бужин. Хоча зараз навіть не по правому фланзі, в зоні одинадцятиметрової позначки. Залишився правий захисник Полтави. І це дало свій результат. Без сухарика для Зорі. Давайте дивитися, чи все тут легально було, чи не було ніяких нюансів, за які можна зачепитися. Євген Стрельцов поміж двох захисників, поміж Ігоря Пердути та Джордана віддає передачу, яка просто випрошувалася тут від Стрельцова. Вбігання від Вівдича. Тут на силу ударив, Турбаєвський молодчина потягнув, але тут же добивання ніхто не встежив за Бужиним.
Дві перемоги чотири один було у київського «Динамо» над «Епіцентром» та «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять над Олександрією. Але може повторити зараз результат «Динамо» проти «Руху» Зоря, якщо зараз Маткевич заб'є, Маткевич б'є по воротах, влучає в оператора. Небезпечно, особливо враховуючи, де знаходиться камерамен. Але міцна конструкція та міцні ноги допомагають триматись. чотири один Зоря перемагає СК Полтаву. Віктор Скрипник перемагає Павла Матвійченка. З посмішкою Віктор Скрипник, тут його можна зрозуміти, але і достойно приймає цю поразку тренер СК Полтави. Чотири, а якщо брати Полтаву, то одразу п'ятеро різних авторів забитих м'ячів.